На запчастини тільки машини під таким лозунгом на Кіровоградщині провели автопробіг, присвячений міжнародному дню боротьби із рабством. Акцію присвятили інформуванню населення про те, як обезпечити себе від можливості стати жертвою торгівлі людьми або ж навіть чорних трансплантологів. По Україні автомарафони проходять уже кілька років. Кіровоградщина ж долучилась до заходу вперше. Як це було, розкаже Яна Семенюк. Перед початком автопробігу активісти збираються в бібліотеці Чижевського. Книгозбірня стала одним з пунктів акції, адже може поінформувати чимало людей. Бібліотека це єдине місце, куди людина може прийти незалежно від віку, від статі, від освіти, відкрите місце, де можна отримати інформацію і використати її для покращення і свого власного життя. Після обговорення організаційних питань колона з п'яти автів окрушає. Першим пунктом автопробігу стає село Бережинка. Місцеві бібліотекарі зібрали учнівську молодь. Аби активісти розповіли їм про небезпеку сучасного рабства. Є нелегальна трансплантація, є нелегальна торгівля, і з кожного року в світі на цьому бізнесі кримінальному заробляються 32 мільйони доларів. Після почутого діти зізнаються, вважають такі акції необхідними. Це наразі актуальна проблема, тому що у нас місто майрить багатьма реклама на рахунок того, щоб люди були обережні, на рахунок торгівлі людьми, що незрозумілі дзвінки по телефону і обдурюють людей, якими чином люди так би мовити. І вірять і ведуть ось на такі проблеми. Ці акції є надзвичайно доречними, адже не кожна дитина, і навіть дорослий не є обізнаним, що така проблема взагалі існує зараз в Україні, адже це. Не афішується наступний пункт село Первозванівка. Учасники автопробігу розповіли місцевим дітлахам про статистику торгівлі людьми та роздали інформаційні буклети. Педагоги обіцяють інформацію поширити серед тих, хто на акцію прийти не зміг. Я думаю, що на виховних годинах ще вихователі і класні керівники проведуть бесіди згідно ну, цих ваших е, е, буклетів. І я думаю, що це піде на користь не тільки нашим дітям, і нашим вчителям, нашим колегам і всім. Хто проживає на території нашої привозинської ради, завершили автопробіг у селі Калинівка. Послухати активістів прийшла здебільшого молодь. Однак кажуть організатори автопробігу, їх захід спрямований на людей усіх поколінь. Проблема, ну скажімо так, хвороб і нелегальних трансплантацій, вона стосується людей будь-якого віку від дитячого віку до дорослого. І знаємо, що така у нас ну не дуже соціальна ситуація, скажімо, так добра в країні, коли люди змушені, ну до таких злочинів вдаватися несвідомо. Вони можливо і не знають, тому що продажа органів власне це є злочин. Активісти обіцяють і далі інформувати населення про загрози сучасного рабства та зробити автопробіг традиційним. Яна семенюк Сергій Баранюк день за днем.